Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, п'ять яєць і чуть-чуть менше пів склянки цукру. З одного лимона цедру трем. Зараз ми щось наготуємо. Солоденьке. То моя Наталя щось за нас, на нас велику надію поклала і дуже багато рису приготувала. О, треба з ним щось придумати, щоб не пропав. Зараз ми щось смачненьке приготуємо з нього. О. І буде нам смачно. А ви розказуйте, чи ви таке готуєте, чи ні. Таку смакоту, як я буду готувати. Можна без лимона, можна есенцію якусь дати. О, то вже як, як кому подобається. У мене є лимон, я даю лимона. Розмішуємо. Рис варений. О, зараз ми його вимішаємо. І що ще буду додавати, тоді покажу. Трохи примерз, ну я думаю, я йому раду дам. Бо ж не хоче розминатися. Ну нічого. Зараз він з яйцем розійдеться. Бо ж спортиться, не можемо стільки з'їсти. Щось вона розщедрилася, таку каструлю наварила на цілих дві літри. А ми стільки потрошки з'їли, та й, та й усьо. Ми такі їдуни, що багацько не з'їдаємо. О, вроді розімняла. Ой, де є ще замерзлене. Ну нічого, зараз розійдеться. Так, це у нас ізюм. Положила е, тонкий шар рису.
І ложимо ізюм. У нас такий дощ, що йолі-палі. А коли дощ, що хочеться чогось смачного. Так. Зараз світло з'явиться, а в нас вже готово зразу в духовку, щоб спіло пропектися. Ось. Таке я собі що воно придумала. Наталка каже, я хочу чогось солодкого. Я кажу, без проблем. Зараз буде щось. Придумаємо з тобою. О, дивись скільки. А де ти їх стільки багацько нарвав?
Багацько?
Ну.
Та не багацько. Через кропиву і дощ то ще не багацько.
Ні, це добре. М-м. Буде нам смачно. А зверху я ще щось придумала, наверх ще щось положимо.
Да?
Прикрасимо.
Цукерки.
Ні.
Шоколадки.
О!
А зверху ще цукерки.
А жопа не злипне? Стільки солодкого. О! Подивіться, яка красота в мене є. Тут і червоні, і чорні малиночки. Та й так. Трошки таких, трошки таких. Буде зараз нам смачно. Так, ягоди я виложила і чуть-чуть посипала крохмалем, щоб сильно не пускали юшки, щоб крохмаль міг його стримати. Ось так. Ну, не гупай мені. Іванку, не дурачся. І буде в нас такий рисовий запіканка. Ще не хватить чого доброго, то ще прийдеться зараз домішувати рису.
Ага.
Рис то є ще, а от напевно, що прийдеться. Біжи, ну давай ще дві яйці. Бо щось я за малу порцію розколотила. О, треба зверху заляти, а тоді зваримо ще наверха смакоту і полємо, щоб було смачно. Бо моя Наталя казала, хочу чогось шоколадного. Хм, зараз буде. Так, домішала ще я. Я така. А то мені замало вийшло. Зараз ми відправимо його пектися.
І без світла.
Руки. Йой, дві які руки.
Без світла.
Зараз світло буде.
Може не буде.
Буде.
А якщо не буде?
Через двадцять хвилин має бути.
Так що нема чого. І зараз я ще покажу, що ми ще будемо робити. Так, моя вже запіканка спеклася. Тут я зварила шоколад. Ось. Так, взяла молоко, масло, какао. Пропорцій точних нема, бо тут воно може бути рідке, може бути не густе. Бо тут його як такого густого і не, не треба. Е, Іван, дайте на мені вил, вила, <laughs> чуєте, виделку. Дайте мені виделку. Дай мені виделку. О.
Лемо, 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 лемо.
О. Ось так ми зробимо, щоб воно пройшло всередину. На, тут все остальне твоє.
Ого.
О. Ось так. І зараз оставимо, воно остигне. І тоді ми його посмакуємо. Нам треба, щоб шоколад позаходив всередину. Він не має бути густий тут шоколад. Ну, виходить смачно. Ну, хто не хоче, я нікого не заставляю, я показую, як я собі роблю. О! Ось так. Хай, хай проходить. А тоді, як воно трошки остигне, тоді я вже покажу, яке воно вийшло. Ось так. Все. І тоді посмакуємо ми з вами. Рисова запіканка. О! Як вистигне, покажу, яке вийшло.